Треба всюди писати психологиня, бізнесовиця, мириня чи мерка, послиха, послиця чи пословиця, не знаю там, як їх ще називають.
Вітаю вас, шановні глядачі! Сьогодні говоримо українською, тому що питання, які нас цікавлять, стосуються української мови. Останнім часом в українській мові почали з'являтися незвичні для багатьох слова, такі як психологиня, педагогиня, професорка, доцентка, касирка. Вони дуже ріжуть слух та іноді дратують, і що найцікавіше, саме жінок. Деякі з них називають подібні нововведення ґвалтуванням української мови. Ми вирішили з'ясувати, звідки взялися ці фемінітиви в українській мові, як їх утворювати і взагалі вживати.
Якщо би так в нашому публічному просторі реально дбали про українську мову, то всі нарешті би почали казати незалежності, любови, почали би казати соціальний, матеріальний, аудиторія, етер, на зразок там аудит, а не аудит, лавреат, а не лауреат. Але чомусь всі абсолютно, вибачте, заточені на формі жіночих тих суфіксів. І це пов'язано з тим, що відповідні жіночі організації, які називають себе гендерним рухом, взяли грант відповідний за кордоном, власне, на запровадження ось тих фемінітивів, відкритий інформаційний простір, бо на їхню думку, якщо ти мене називаєш педагогиня або професорка чи докторка, хай Бог милує, що це начебто робить наші взаємини з чоловіками рівними. Це вершина абсурду. Отже, як це треба було робити? Так, як воно в мові є. В мові є цей суфікс «к», наприклад, вчитель, вчителька, в мові є суфікс «ин», наприклад, князь, княгиня, в мові є суфікс «иць», наприклад, ну, не можу сказати, робітник, робітниця. Це найтиповіші суфікси, які передають жіночу стать. Але це зовсім не означає, що ці суфікси треба тулити до всіх слів чоловічого роду. І якщо би у правописі була оця примітка, яка існувала первісно в його проєкті, що від назв чоловічого фаху можна творити фемінітиви, можна творити, а можна і не творити. Це зовсім не обов'язково, що треба всюди писати психологиня, бізнесовиця, мириня чи мерка, послиха, послиця чи пословиця, не знаю там, як їх ще називають. Чому я так реагую на це гостро і категорично цього не приймаю в такій насильній формі через гендерні організації? Тому що саме в такий насильний спосіб, під тиском тих грантів, які вони отримали, вони заводили це в правопис.
Ірина Фаріон вважає, що впровадження нових фемінітивів не покращить стосунки українських жінок з чоловіками, тому ніякої потреби в них немає. Але мені здається, що метою впровадження фемінітивів в українську мову є не покращення стосунків жінок з чоловіками, а відстоювання права жінок займати разом з чоловіками різні соціальні сходинки.
Фемінітиви – група слів жіночого роду за певним станом, альтернативних або парних аналогічним словам чоловічого роду, від яких вони утворюються суфіксально. Під впливом теорії гендеру, теорії фемінізму та гендерної лінгвістики, ключові тези якої – відставання мовних засобів від зросту суспільного значення жінок у сучасному світі та мовне конструювання нерівностей, почалися гендерні реформування української, російської і чеської мов.
В українському мовознавстві склалася така практика, що в діловому та науковому мовленні використовується чоловічий рід. Український мовознавець Євгенія Чак у посібнику «Чи правильно ми говоримо» радить.
Отже, зваживши на застереження, варто широко вживати такі утворення жіночого роду іменників, як авторка, бібліотекарка, лікарка, директорка, кондукторка, касирка. Проте слід пам'ятати, що відповідне слово в чоловічому роді має більш загальний характер, і коли йдеться про офіційну назву звання, посаду або про ознаку чи вимогу, що стосується всіх, хто виконує цю роль чи роботу, треба вживати відповідне слово в чоловічому роді.
Видатний український мовознавець, перекладач, публіцист і громадський діяч Олександр Пономарів у книзі «Культура слова. Мовно-стилістичні поради» радить не переносити риси офіційно-ділового стилю на інші стилі мовлення.
У засобах масової інформації досить часто можна почути і прочитати. Перед мікрофоном журналіст Леся Чорна. Гостей привітала вчитель української мови. Ваша кореспондент взялась перевірити ці факти. Софія Русова – письменник, історик, педагог, викладач, громадський діяч. Такі конструкції суперечать морфолого-стилістичним нормам української мови. Вони є наслідком невмотивованого перенесення рис офіційно-ділового стилю, де підкреслюється не стать людини, а її службове чи суспільне становище, на художнє, публіцистичне та розмовне мовлення. Процес утворення від іменників чоловічого роду назв жіночого роду доволі продуктивний. Слова авторка, аспірантка, дописувачка, журналістка, лекторка, редакторка та інші зафіксовані в словниках цілком нормативні. Отже, їх можна і треба вживати. Перед мікрофоном журналістка Леся Чорна.
Ваша кореспондентка взялася перевірити ці факти. Софія Русова – історик, педагог, письменниця, викладачка, громадська діячка і таке інше.
Під впливом політики дерусифікації активне творення і вживання фемінітивних інновацій у розмовному мовленні часто розуміється як характерна риса української мови, що відрізняє її від російської. Проте аналіз мовних і мовленнєвих фактів свідчить про те, що українська мова таким чином не відштовхується від російської, а крокує з нею нога в ногу, наступаючи на ті самі граблі. Подивіться самі.
Назви жіночих професій є в російсько-українському словнику Агатангела Юхимовича Кримського: делегатка, інструкторка, інспекторка, друкарка, малярка, медичка, лікарка, історичка, студентка, надихачка, випробувачка, викладачка, професорка, демократка, виборниця, законодавиця, чинниця, діячка, з'ясовниця, заступниця, заводовласниця, коштодавиця, виконавиця. Примітно, що фемінітиви медичка, лікарка, історичка, викладачка, професорка подано без стилістичних позначок, розмовного чи зневажливого, які в радянські часи було впроваджено в усі українські словники.
На початку 2022 року на словниковій платформі було опубліковано веб-словник жіночих назв української мови, унікальний онлайн-реєстр, що містить близько 2000 фемінітивів. Цей словник вперше в Україні подає тлумачення жіночих назв, підкріплюючи контекстами вживання та посиланнями на словники, де зафіксовані відповідні слова. Веб-словник охоплює понадстолітню історію словотвірної фемінізації в українській мові від кінця 19 століття до сьогодення, включно з мовою материкової України та діаспори, різними стилями і соціальними варіантами мови. 25 листопада 2022 року платформа «По той бік новин» в рамках свого підпроєкту «По той бік гендеру» запустила абетку фемінітивів. Абетка містить близько 100 слів, які вживають найчастіше щодо жінок у війську чи вимушених переселенок. Фемінітиви, тобто жіночі форми назв, професій, посад і соціальних ролей, є поширеним явищем не лише в українській мові, а й у багатьох інших мовах, особливо в слов'янських і деяких європейських.
Українська, польська, чеська, словацька та інші слов'янські мови активно використовують фемінітиви. Наприклад, у чеській мові звернення «пані професорко» є нормою, а неправильно є «професоре». Це взагалі може вважатися образливим. У німецькій, французькій, іспанській мовах все те ж саме: вчителька, лікарка, офіціантка. Англійська мова не має граматичного роду, тому більшість назв посад є нейтральними за родом. Фемінітиви в англійській трапляються рідко і зазвичай мають історичний чи стилістичний характер. У російській мові фемінітиви використовуються значно рідше. Часто одна форма слова служить для позначення чоловічої та жіночої статі. Проте деякі фемінітиви, такі як учительниця, поетеса, запозичені або адаптовані саме з української мови. Українські ЗМІ підтримали прагнення сучасних дослідників поширювати та популяризувати ідеї гендерної рівності. Проте виникає питання, чи є помилкою не використовувати сучасні фемінітиви і дотримуватися звичних для них правил. По-перше, існуючі правила в українській мові не забороняють нам користуватися правилами, що історично сформувалися в українській мові. По-друге, це питання й досі залишається дискусійним, і тільки час та людський досвід здатні його вирішити. Те, що є чужим для української мови, ніколи не стане її частиною.
Згодом так чи інакше усі починають розуміти безглуздість деяких слів в українській мові. Наприклад, в Одесі їздить маршрутне таксі, на якому є скорочення ЗД «Вокзал», тоді як правильно писати «залізничний вокзал». Житловий масив «Радужний» після перекладу на українську мову отримав назву «Райдужний», тоді як правильний переклад «Веселковий». Такі помилки можна зустріти будь-де, навіть у Західній Україні, але поступово, під впливом небайдужих людей, вони усі виправляються.
По-третє, фемінізація професійних назв має відбуватися тільки з урахуванням особливостей тієї або іншої мови, так, щоб ні в кого не було підстав говорити про ґвалтування мови. На цьому в мене все. Обов'язково пишіть свою думку у коментарях, підписуйтесь на наш канал та пам'ятайте, що тільки разом ми сила.